Соцопитування дізналося в українців, які проблеми вони зараз вважають найкритичнішими для держави. Звичайно ж, на першому місці це війна, друге – руйнування від війни, а третє – корупція. І якщо з першими двома, в принципі, абсолютно зрозуміло, що робити, то з третім не дуже. Як же побороти корупцію? Обрати нову владу, жорсткіші закони, дотримуватися Конституції, придумати нову модель комунальної власності, яка вирішить усі проблеми, новий комунізм, або просто перестати красти. Проблема будь-яких таких підходів полягає в тому, що ми шукаємо відповідь зовсім не там. Ми шукаємо відповідь у владі. Її там немає. Яскрава ілюстрація цього – українська влада. Всі наші роки незалежності вона безкомпромісно бореться з корупцією. Але, як бачимо, схеми так нікуди й не ділися. Але насправді справжня відповідь уже є. І вона є у народу. Це волонтерство. І це не якась теорія в стилі Маркса. Вона перевірена досвідом. Наші волонтери уже зараз збирають надзвичайно великі суми грошей, і ми точно розуміємо, куди вони йдуть. Чи є в нашій стихійній системі волонтерства шахрайство? Звичайно, воно є. Але подумайте над наступним. Чи буде далі народ донатити гроші комусь, якщо дізнається, що він шахраює? Зате в наш бюджет ми регулярно сплачуємо, незважаючи на те, що там завжди є корупція. І якщо подивитися на це світоглядно, то ми зрозуміємо, що єдиний справді демократичний спосіб збирати гроші на спільну мету – це якраз і є волонтерство. Тому що ініціатива іде знизу, з народу, а не насаджується зверху владою. І якщо ми згадаємо визначення демократії, то це по суті і є її прояв – влада народу. От тільки влада тут недоречна, тут є воля народу, без ніякої влади. Тому мені здається, що відповідь, як побороти корупцію, вже є. Просто треба дивитися в правильний напрямок і думати про високе. Як ви вважаєте, моя відповідь правильна, чи треба все-таки думати про щось інше? Обов'язково напишіть про це свій коментар, навіть якщо вам немає чого сказати. Підписуйтесь на канал, якщо не підписалися. Дуже дякую.